Цікавий факт. Такі самі дроти, Ну, за такою штукою. Для чого це? Хто шарить? Напишіть в коментарях. другий раз уже попадаються. Дві таких зв'язки є. Якщо комусь треба, пишіть. 20-30 гривень, я не знаю. Так. Що у нас тут? У нас тут карти, друзі. Але, звичайно, цього разу... Ой, вони щось таке. Дві колоди. Розкидаємо. Так, ще одна, ну, це звичайні. Я не думаю, що вони дарю. Гривень так 20, мабуть. Так, далі. Угу. Переноска? Дюзана Баушна переноска. Окей. Чоловік, після бабін мені все подобається. Чесно, після бабін я приймаю все.